Доброго ранку, малята! Після дощів виросло дуже багато грибів. Вони ростуть в лісі, під деревами, у траві і навіть на пнях. Гриби бувають їстівні та отруйні. Отруйні гриби в руки брати не можна. Потрапить отрута на руки, а потім, коли ти візьмеш цими руками їжу та будеш їсти, то можеш отруїтися. Пам'ятайте про це і будьте обережні. Але вони приносять чималу користь, лікують деяких тварин, служать домом для комах. Тому не топчіть отруйні гриби. Найнебезпечніші гриби – мухомор та бліда поганка. Коли мухомор постаріє, края його капелюшка загнуться догори, як блюдечко. Пройде дощ, у блюдечку залишиться вода не проста, а отруйна. Нап'ються цієї води мухи і загинуть. Тому гриб так і називається мухомор. Бліда поганка, бережись її. В ній міститься найсильніша отрута. Тому ніколи не збирайте для вживання в їжу незнайомі гриби. Залиште їх для мешканців лісу, вони ними лікуються.